Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. Вірять тільки в тих, хтовірить в себе. Шарль де Телейран. Минулого тижня, коли відвідував наших хлопців, знаєте, стикнувся черговий раз із тим, наскільки важлива є віра в житті людини. Тому що, спілкуючись з різними хлопцями, ти бачиш, хто перед тобою є. По одній простій причині. Як людина живе і ставиться до самого себе в якійсь кризовій ситуації, в якійсь такій незвичній ситуації. Радше так скажу, в стресовій ситуації. Саме стресова ситуація, вона визначає, хто є перед тобою. І от наші бійці, наші воїни, які є там на лінії фронту, які кожен день ризикують своїм життям, зрештою навіть як цивільні люди, вони є в цій стресовій ситуації. Зрештою, і ми тут, в прифронтових районах, містечках, в Люботині, можливо, менше, в Харкові більше, але теж є в ці моменти, живемо в цьому стресі. І от саме те, хто я є, визначає нашу силу життя. І от, спілкуючись з хлопцями, я бачив силу життя і бачив навпаки живу людину, яка себе вже похоронила. І от саме віра визначає, хто живий, а хто мертвий. І не має значення, тому що, знаєте, був в одному підрозділі, спілкувався спілкуючись з хлопцями, я знав цього бійця вже давно, але він про себе каже: я атеїст, я матеріаліст, я вірю в матеріальні. Він каже, я знаю, що щось є, але для мене визначальним є саме ось цей світ, ці природні закони, які я можу побачити, доказати. Він цим живе, він в це вірить, і це дозволяє йому вижити. Тому що, вірячи в ці закони, він вміє виживати в стресових ситуаціях. Він вміє виживати там, де є небезпека його життю.
І от саме ось ця віра в самого себе визначає, живий ти чи ні. І от цю цитату, яку щойно я прочитав, вона є лишнім підтвердженням, радше так, світським висловленням заповіді Божої: люби ближнього свого, як самого себе. Тобто, якщо людина не любить себе, її ніхто не любить. Якщо людина не вірить в самого себе, то в неї ніхто не буде вірити. Ми зараз є в такому стані, коли якраз саме наша віра в нашу перемогу, віра в нас самих і буде визначальною, чи будуть нас підтримувати, чи підуть на перемовини, якщо будуть перемовини, то чи підуть на наші вимоги. Все це залежить від того, наскільки ми віримо в самих себе. Вірити в себе – це бачити своє завтрашній день. Вірити в себе – це бачити успіх своєї справи. Вірити в себе – це вірити в те, що я здолаю будь-які перешкоди. Вірити в себе – це коли ти, програвши, робиш висновки і йдеш і перемагаєш. Вірити в себе – це бачити майбутнє, своє майбутнє. Вірити в себе – це жити заради завтрашнього дня. Ось це є віра в себе. І коли ти не віриш в це, то для чого допомагати мерцеві? Я бачив це в людях, які вірили в себе, які розуміють і знають, що вони йдуть виконувати бойове завдання і можуть звідти не повернутися, але вони вірять, що зможуть це зробити, що зможуть повернутися, хоча знають, що може бути інакше. Але й бачив людей, які, будучи не на бойовому завданні, уже себе поховали. Люди, які не вірять у своє життя завтра. Люди, які кажуть, що за нас уже все вирішено. Люди, які кажуть, що я є раб, я є грішник, я нічого не вартий. Хто я такий? Це не віра в себе. Тому вірити в себе – це бачити позитив. Вірити в себе – це знати, що навіть коли я і щось втрачу, то я навпаки звільню місце для того, щоб туди отримати щось набагато більше і краще.
Вірити в себе – це завжди знати, що я є переможець за будь-яких обставин. Вірити в себе – це наче танцювати вальс. На жаль, сучасна молодь не вміє танцювати вальс, але варто. Тому вірити в себе – це означає, зробивши крок назад, а радше так скажу, я роблю крок назад для того, щоб зробити два вперед. Вірити в себе – це не боятись десь відступити, щоб потім іти більше вперед. Віра в себе і любов до себе – це ж завжди жити надією на краще. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як наших військових захисників, так і всіх цивільних. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!